Привіт! Ми продовжуємо робити розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спочатку я пропоную, е, звернути увагу на свою сферу емоцій. Давайте подивимось, що нас очікує в наступному році. Я ось прям хочу витягнути ось цю карту. Досить такий жорсткий буде рік. Е, нам не звикати. Е, я думаю, що ну, це більше в емоційному плані, да? Можливо, будуть якісь зміни, якісь рішення прийняті, якісь ситуації, знову ж таки, і в загальному плані, і, звісно, це впливає на кожну людину окремо, можливо, у кожного будуть якісь ситуації, які е, зможуть, да, вивести на емоції. Ми всі живі, живі люди, це нормально. Ось, і, можливо, знаєте, як прийдеться трошки пожити на силі волі, тобто щось не подобається, щось відбувається, але а, якось як такого впливу на деякі ситуації ми не маємо, і ось цей кулак, як стиснути кулак, і просто деякий час а, ну, прийняти, напевно, цю ситуацію. Ось, не дуже мені це подобається, і не дуже подобаються мені ці емоції, які показує ця карта. Тобто це більше про якусь таку жорсткість, можливо, навіть агресивність, але в дечому і зажатість, да, ми бачимо, як такий кулак, він стиснутий. Тобто, можливо, навіть хтось буде навпаки проявляти, да, агресію зовні, а хтось буде стримувати її в собі, затискати, і варто тут звернути на це увагу і все-таки навчитися її проявляти, звісно, екологічним способом, щоб це ніяк не впливало на ваше здоров'я. Ось, давайте тут подивимось, які ресурси можуть бути в дві тисячі двадцять п'ятому році, які допоможуть нам в емоційній сфері, да, можливо, покращити наш цей емоційний стан. Це про якісь практики по вираженню себе, наприклад, ранкові сторінки, або будь-що, коли дуже сильно емоційно тяжко, коли там якась агресія чи просто нахлинули емоції, не знаю, що з ними робити, дуже класно брати лист паперу і просто виписувати все, що турбує. Папір стерпить усе, і в цьому випадку краще зробити, да, такий викид на папір, ніж агресувати чи якимось чином проявляти це інакше там на світ, на людей, або затискати це в собі. Да? Ми не можемо е, постійно зберігати в собі якісь емоції, відчуття, їх не виражати, тому що це нам нашкодить. І варто їх якимось чином виплеснути. І ось такі практики, і будь-які практики, це не обов'язково письмо, це може бути і нейрографіка, і малювання, і навіть танці. Можна прям вмикати музику, робити тряску, робити танці будь-які, які допоможуть просто виплеснути все те, що накопилось, накопичилось всередині. І також це може бути вокал, музика. Ось, я думаю, що ось недаром кажуть, що творчість буде набирати оберти, тому, тому що це дійсно допомагає нам в емоційному стані.